Велетенська яма на проїжджій частині з'явилася через порив на водогоні. Вночі під землею прорвало трубу діаметром у триста міліметрів. Вода вимила ґрунт, утворивши велетенську прірву.
Водій «Газелі», рухаючись по вулиці Семиградській, побачив перед собою перешкоду у вигляді витікання води з-під асфальту, не вжив заходів до зупинки та здійснив рух по цій ділянці, внаслідок чого автомобіль почав провалюватись.
Місцеві кажуть, вранці тут ще не було огорожі, а отже водій «Газелі» просто не міг побачити, що під водою небезпека. Відтак спершу колесо, потім занурення по самі дзеркала і миттю вже заливає кабіну. Свідки у співчутті та обуренні просто не підбирали слів.
Газели. Вы дебил, <laughs> я е в рот, а? Я.
Шофер вибрався самостійно та не постраждав. «Газель» ремонтувати тепер задорого. Залило двигун. Проте жодних претензій до комунальників водій поки не висував.
У водія ніяких претензій з приводу завдання йому матеріальних збитків не було. До, до органів поліції він не звертався.